Екзотика, яка може врятувати,
Участвует
Бере участь у знищенні онкоклітин.
ощасливити
З'явилося багато такої реально зайвої енергії. І це дуже класно.
або вбити.
Вона стає мега шкідливою.
На цьому підприємстві роблять олію з понад десяти видів різного насіння. Сьогодні тут лляний день. Відчувається легкий аромат риби. Фахівці кажуть, що це дуже добре. Це означає, що насіння льону якісне і з нього вийде добра олія. Добра жіноча олія. Такий титул їй дали, бо наводить лад із гормонами та позбавляє зайвих кілограмів.
Це олія здорової шкіри, це здорові судини, здорові очі, здоровий мозок, гарний настрій.
Лляну олію обирають прихильники здорового харчування у всьому світі, бо багата на омегу три.
Можна рекомендувати для людей, які, наприклад, не можуть вживати морепродукти, рибу. Замінником може бути лляна олія.
Та якщо ви на ній захочете смажити, з цілющої миттєво стане отрутою.
Буде давати велике навантаження на нашу печінку, на наше серце. Вона стає мега шкідливою.
З трьох тонн насіння льону – тонна золотої олії. А от із амарантом, рослиною богів, так не вийде.
Виробництво амарантової олії на добу. Ми отримуємо десь три-п'ять літрів, не тонн, а саме літрів.
Не тонн, а именно литров.
Тому й просять за півлітри цілющої олії понад дві з половиною тисячі гривень.
Участвует в подавлении роста онкоклеток.
Використовують зразу після інсульту, після інфаркту, тобто в гострих станах.
Особливі властивості, але дуже неприємний смак у олії з чорного кмину.
Таке відчуття, що це якесь машинне масло, технічне.
Олія чистить судини, підвищує їх еластичність, дуже своєрідна.
Вона очень своеобразна.
Ой, дуже неприємне.
Гірка, але дуже корисна, зменшує рівень холестерину та запобігає утворенню тромбів. Ця олія – справжній скарб для жінок, які вигодовують дітей, точно знає Зоряна.
Підвищує лактацію. Так як я годуюча мама, для мене цей ефект важливий. Я легше просипаюся, я швидше засипаю. Тобто, дійсно, ця річ працює, мені подобається її ефект.
По дві столові ложки. Одну зранку, за годину до сніданку, другу ввечері перед сном з перервами споживає вже сім років. Тож у свої шістдесят вісім почувається на тридцять.
Я не відчуваю втоми. Сечостатева система дуже добре працює.
Очень хорошо работает.
За це гарбузову олію назвали чоловічою. У середні віки за пляшечку давали золотого персня.
Характеризується високим вмістом токоферолів. Вітаміни групи Е, які є ефективними антиоксидантами.
Це Сергій. Олію робить власноруч. Сьогодні з волоських горіхів. Олія з горіхів багата на вітаміни та мінерали, які допомагають мозку краще працювати. А ще ідеальна для засмаги, тонізує та надійно захищає від ультрафіолету.
Немає жодного контакту з металом, лише з деревом.
Нет никакого контакта с металлом, только с деревом.
Ось по цим ринвочкам олія буде витікати.
По этим желобкам масло будет вытекать. Закрываем деревянным крышкой.
Закриваємо дерев'яною кришечкою. Все насіння контактує лише з мішечком та деревом.
Все. Семечко контактирует только с мешочком и только с деревом.
Прес, на якому чавить олію, розробив сам. Ніякого нагрівання.
Ось пішла наша олія.
Вот пошла наше масло.
Олію робить і для себе, і на продаж з маку, розслаблювальну та заспокійливу.
Це мрія масажиста.
Это мечта массажиста. Клиент расслабляется.
З кокоса чавить ідеальну олію для смаження, яка не боїться високих температур, а також є природним зволожувальним кремом. На цьому підприємстві в Дніпрі одним із перших в Україні почали робити обліпихову олію. Нині вона серед найкращих у світі.
Экспортируем в Соединенные Штаты Америки, Канада, Австралия.
Експортуємо в США, Канаду, Австралію, загалом у двадцять країн.
В общем, всего двадцать стран.
Виготовляють олію за спеціальною технологією, обладнання українське ноу-хау. Все тримають у секреті, тому журналісти та камери в цеху табу.
Это масло девственное, его целая молекула.
Олія незаймана, її молекула не окислюється.
Сама себя защищает, не окисляется.
А це означає, всі цілющі властивості олії збережені.
Очень хорошее влияние на состав крови и на снижение уровня холестерина.
Добре впливає на кров, на зниження рівня холестерину. Варто сприймати як ліки і по одній чайній ложці приймати один-два рази на добу.
Воспринимать нужно как лекарство, и по одной чайной ложке применяется один-два раза в сутки. Можно смело добавлять масло облепихи в сырые салаты.
Сміливо можна додавати обліпихову олію в свіжі салати.
Это просто супер лекарство на вашей тарелке.
Конопляна олія – це гарне волосся та міцні нігті, бо в ній ідеальний тандем омега три та омега шість.
Омолоджуючий ефект, і ми маємо збільшення пружності шкіри.
Не лише приємний аромат має олія кунжутна.
Дуже добре підійде тим, у кого є проблеми із кістками, тому що вона багата кальцієм.
Та ідеальної олії в природі не існує, їх краще міксувати. Кожна з олій має унікальний спектр смаків та вітамінів.
Каждый из масел обладает своим уникальным спектром вкуса и витаминов.
Коли ми їх змішуємо, ми в рази збільшуємо їх смак та користь у десятки разів.
Когда они замешаны, мы увеличиваем эту полезность в десятки раз.
Запам'ятайте, в ідеальному міксі базою має бути оливкова, а куштувати олії найкраще з овочами та салатами.
Поливаем нашим миксом масел: ореховое, льняное, тыквенное и конопляное.
Поливаємо нашим міксом олій – горіхова, лляна, гарбузова та конопляна. Зберігайте нерафіновані олії тільки в холодильнику.
Щільно закрити, тримати в прохолодному місці і в темному місці. Якщо, наприклад, олія, окрім оливкової, гірчить, безжально викидайте її і не шкодуйте, тому що вона окислилась, перетворилась на шкідливий продукт.
Олія з розторопші, гарбузова, конопляна, з виноградної кісточки. Від асортименту очі просто розбігаються. До того ж є у склі, пластику, металі. І навіть, дивіться, ось така олія у вигляді спрею з авокадо. Як обрати якісну та корисну, задачка не з простих. Це Олена Сидоренко. Вона гуру у сфері якості та безпечності харчів.
Доброго дня, вітаю вас.
Олена допоможе нам вибрати олію. Порада перша. Беріть олію холодного пресування з терміном зберігання не більше трьох місяців.
Ось ми бачимо якась олія, яка у нас нібито не рафінована, але зберігається один рік і два місяці. Я не зовсім розумію, як без стабілізаторів, без відповідної обробки можна так довго зберігати олію. Я не рекомендую.
Не рекомендує наш експерт купувати олію в пластиковій пляшці, особливо якщо налили її туди місяць тому.
Не ризикуйте, тому що частина хімічно небезпечних речовин із пластика могла перейти безпосередньо в олію, якщо вона зберігається більше місяця.
Металева тара краща, ніж пластик, але в ній частіше зустрічається підробка.
Після відкриття вам бажано перелити в скляну тару. Можуть бути процеси окислення і переходу важких металів безпосередньо в жир.
Ідеальна тара – скляна.
Якщо вибираємо між світлим і темним склом, вибираємо темне, тому що олія дуже боїться прямих сонячних променів. Вона буде окислюватися з утворенням токсичних речовин.
Щоб не купити фальсифікат, допоможе етикетка.
Написи по принципу сто відсотків натуральна, органічна, ще, ще, ще багато різного, еко. Це нічого не значить на наших просторах, але по етикетці як наклеєна, чи є клей патьоки, чи рівно наклеєна. Це теж дуже важлива ознака визначення фальсифікації.
Під написом «Олія обліпихова чи кунжутна» насправді в пляшці може бути соняшникова з ароматизатором. І розкрити обман без лабораторії ніяк.
Тут живе моя косметика, це в основному масла.
Вже десять років Ярослава сама дбає про свою красу, робить власноруч креми з оліями.
Зморшок немає саме із-за того, що я перейшла на свою косметику. Масло аргану – це дуже добре масло для шкіри, воно живить шкіру. Масло дині, воно тонізує шкіру.
Олія з кісточок малини робить шкіру матовою. Для губ теж є варіант.
Хочете гарні губи, такі трохи блискучі, пишні, то можна для цього масло сливи намазувати на губи.
Знає жінка, як позбутися темних кіл під очима.
Тут обов'язково масло зеленої кави, тому що воно бореться з кругами, з мішками під очима.
Зоряна теж серед жінок, які повністю перейшли на олійки і не шкодують.
Шкіра стала свіжішою, стала підтягнутішою, пори звузилися, з'явився здоровий рум'янець.
Донька ж випробувала на своєму волоссі олію алми.
Ще буквально рік тому моє волосся було тьмяним, сухим, воно стало блискучим.
Але застерігаємо, з екзотичними оліями варто бути обережними. Можливі бурхливі алергічні реакції, як часто не можна вагітним чи хворим на цукровий діабет. Тому обов'язково, щоб...
Лікар підібрав і відповідно до захворювання твого, і до стану, що ти хочеш виправити.
Оксана Радіонова, Роман Крюков, Марічка Кужик та Орест Мальку. Т С Н Тиждень, один плюс один.